Для рівнянки Ірини Раєвської паризький чемпіонат Європи з перукарського мистецтва вже другий у кар'єрі. Два роки тому у Москві п'єдестал не підкорився через прикрий збіг обставин. У вирішальний момент модель втратила свідомість. Втім, Ірину це не вибило з колії.
Я взагалі по життю людина, яка поки не йде до кінця, як спортсмен, не буде знати більше, чим треба, напевне, ну, не зупиниться. Коли в мене є ціль, я буду йти, ну, напевне, повзти до тої цілі.
Передувала поїздці до Парижу багатомісячна підготовка. Тренувалася Ірина за кордоном у німецького тренера.
В Україні буде дуже важко тренуватися до такого рівня, щоб вийти просто там, ну, перемагати або стати на п'єдестал там п'яти кращих, які визначаються. В Європі це дуже важко. Тому вирішила, напевно, для себе, що мушу навчатися і йти до цілі за кордоном, вибравши собі тренера, який на сьогоднішній день сімнадцять разів ставав чемпіоном О М С.
Виступала на чемпіонаті Європи Ірина Раєвська у номінації «Весільна зачіска». Її суперниками були майстри з понад тридцяти країн, причому не лише нашого континенту, але й зі Сполучених Штатів, Канади, Аргентини, Кореї та Японії. Переможців судді визначали за трьома критеріями – колір, образ моделі та чистота виконання.
Я за двадцять хвилин мала встигнути його висушити і зняти всі ці шпильки невидимки. Це складно, тому що нас, ми тренуємося зовсім по-іншому. Для мене це була робота, ну, якби нова, але перше, що акцент – це дуже чиста, ідеально складна технічна робота з вигнутими лініями, складними для мене, які я кардинально не роблю в салоні краси. Дехто з клієнтів питає, оце що так модно? Тобто така е, технічно складна робота, яку повинна була показати, і це, напевне, ну, найбільше підкорило європейських суддів, оця складність.
Зрештою, рівнянка отримала срібну нагороду. Це найкращий результат з-поміж дев'яти українських майстрів, які їздили до Парижу. Втім, не грамота та медаль для Ірини Раєвської головне у цих змаганнях.
Знання, які привезла з-за кордону, вони, чесно, колосальні, тому що зовсім по-іншому працюють європейські майстри. Це і знання для, напевне, і клієнтів, тому що побачити тенденції моди, які ми побачили у Франції, ну, вони кардинально відрізняються від українських, та? Техніки, там, фарбування, догляду за волоссям, вони абсолютно інші. Тобто таке враження, що це інший світ.
На досягнутому Ірина Раєвська зупинятися не збирається. Планує тренуватися ще наполегливіше, щоб наступного року привезти медаль вже з чемпіонату світу, що відбудеться у Південній Кореї. Сергій Татаренко, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».